Зеленський заявив, що корейський сценарій закінчення війни для України можливий. Що це означає? Після Другої світової Корею розділили по 38-й паралелі. Північ пішла до СРСР, південь під США. Потім почалася війна, яка закінчилася не миром, а лише перемир'ям. І от вже понад 70 років Південна Корея процвітає та розвивається, а Північна Корея живе в ізоляції. Що цікаво, формально війна досі не закінчена. Зеленський каже, в Україні може бути схожий сценарій без мирного договору, лише заморожений конфлікт, але це не буде точною копією корейського сценарію, бо Росія значно більша і небезпечніша за Північну Корею. Тому Україні потрібні надійні системи безпеки, сучасна ППО, міжнародні гарантії та союзницька підтримка. Проте Україна не прагне корейського сценарію, а лише повної перемоги та справедливого миру. Та й сам Зеленський визнає, що південно-корейська модель не підійде Україні стосовно безпеки, але є хорошим прикладом щодо економіки.